Всім привіт! Зараз ми приїхали на Троєщинський ринок і підемо подивимося. Я тут уже 100 років не була, що тут зараз продається. Ну, а тут продається одяг, речовий ринок написано. Так, а ось і розпродаж уже перший є, і акції. Так. Ну і ось уже ринок. Тут він настільки величезний, що можна блукати до вечора. І, мабуть, не обійдеш все. Білизна по 50 гривень. Ось такі. Ось такі і різні. 55, 80. Ага.
Щоб були модненькі.
А це рубчика модненькі 50 гривень. Ну, 10 штук на 500 гривень можна взяти. Окуляри, це що? За 50 гривень прихваточка. Так, шорти. Шорти, шорти, нема тут ціни, тут так запитувати треба. 1200 гривень такі шортики. На базарі. Да, тут, звісно, дорожче трошки.
Ні, тут треба знати, мабуть, де дорожче.
Може, це початок ринку, так тут все так трошки дорожче.
Це по 70 гривень, воно десь так і коштує.
Ну да. 150 гривень рушничок за дві. Угу.
А скільки
А ось є упаковочка. Донелла.
Це хороші
Ну да. Це по 80 гривень такі в Аврорі для діток.
От, якщо по 80 гривень, а вони, мабуть, просто лежать всередині.
За одну штучку.
От ми зараз запитаємо, скільки коштують упаковка.
І ось є, дивись, коза. Ось такі 7 штук, неделька. Це почем вона, я не знаю, не видно. Так, якісь фірмені. Фірмові.
Одні 45. Ось вони. Одні 45, вже на ринку дешевше виходять.
Ну, це трошки не такі.
Чи Ну от я ж кажу, пішли, пішли далі.
2, 3, 4, 5 по 45 гривень.
Я тебе зараз заведу, хоч самі не заблукати.
Ага. Так, а це ось такі лабуби по 500 гривень. Різні.
Вот такой, смотрите, 500.
Ага. А це вони.
Вот такие он в коробке, вот эти 300.
Коробочки. Це зараз діти подобаються їм такі іграшки.
Так. Вот такие вот, гляньте,
Угу. Ой ти, господи.
200.
Ага.
И вот в коробочках 200.
І ось тут в коробочках ціла куча.
Да.
Ну, десь приблизно.
Платочки продаються. Ой, я вже таких платочків не бачила 100 років. Ось такі, такі. Піжамки ось такі Продаються.
А скільки така піжама?
Не знаю, по чому такі піжами, халати. Тут ціла куча. Щось нема нікого, сьогодні людей немає. Так, відділ сумочок. Тут багато і чемодани, і торби, сумки. Зараз ближче до школи вже будуть покупати люди. І спортивні, і все.
Заблукала.
Так давай на вулицю вийдемо туди. Ось які хлопкові.
А ты знаешь Рауля, Рэмбо сына? Ты Рэмбо не знаешь? Рауль. Рауль Азербайджан. Я не знаю.
Це щас куплю які-небудь.
Есть. 7 штуки. Турцию. Хорошая фирма, все много получили, продали, все это поставили.
А, ось дивись, є сама якість.
Ну, то як недільки. Ага. Ні, ну це Можна взяти одну упаковочку.
Обычные. Це хороше.
Ну, ти не знаю, які це є, а я може візьму.
250 за 7 штук. Так, це знайшла мега-супер максі утяжка. Скільки воно коштує таке? А скільки коштує ця утяжка? А, 250 гривень. Угу. Шлюпки 300 гривень. З такими мішками. Так, ну що я вам хочу сказати? Можна знайти дуже різна ціна. Треба ходити, шукати, тому що тут в одній палатці буде 80 гривень, в іншій буде 45, а десь може взагалі по 20, а десь взагалі по 400. Одне і те саме продають, але різні ціни. Тому треба, звісно, час знайти, виходити, видивитися. Людей сьогодні мало, але ринок працює і дуже так багато і товару, і палаток, і все. Тому ось такі справи. Всім до нових зустрічей в новому відео. Пока!